Все із доброго чи злого починається з малого. Хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини, день турботою почнеться, проганяй мерщій дрімоту, і рукам давай роботу, і роби невтомно вміло, хоч мале та добре діло. Напередодні свята Дня захисників і захисниць України у нашому закладі було проведено осінній ярмарок. Діти разом з батьками приготували смачну домашню випічку, брали участь в розвагах та весело проводили час. Кухарі закладу приготували смачний справжній український борщ та пригощали гостей. Зібрані гроші ми передали нашому місцевому волонтеру Зої Фльорко у сумі шість тисяч сто гривень на потреби Зе Се У. За ці кошти було придбано два акумулятори для тридцятої бригади. Ми дуже вдячні всім, хто долучився до нашого заходу. Разом із дітками старшої групи «Оленятко» та їхніми батьками ми долучилися до акції «Святим може бути кожен». Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Сім'ї завжди панує доброта. Я малюю різні малюнки на підтримку З С У.
Так. Е, я купляю всякі продукти для військових, а потім їх здаю волонтерам, щоб вони здали на З С У.
В нашій сім'ї ми робимо годівнички. У нас дуже хороші традиції. Ми завжди з татом робимо для пташки годівнички. І щоб пташечкам було що їсти. Душею печемо пиріжки і передаємо наших воїнів.